На дрова оформити.
Аби тільки всі це знали.
Вона вже на дрова оформляти не потрібно.
От дивися, приклад. Наварила, допустим, в сім'ї мати борщу. Да?
Угу.
От чи вважається крадіжкою, коли дитя, ну, син в сім'ї, а п'ятеро дітей, тихенько ночі із холодильника оцей борщ їсть? Не так, як всі, кожного ранку на сніданок, поналивала мати борщу. Він краде його від сім'ї чи бере як своє?
Угу.
Я тебе запитуюся.
Ну, бере як своє.
А?
Бере як своє.
Ні. Ну, уяви собі, він краде його в сім'ї. Бо тому що, щоб він брав його як своє, то він має всім попередити перед цим.
Ну.
Розумієш?
Ну.
Зрозумів? От якось так. Просто бо тому, що от уяви собі, що він вечором з'їв 90% супа, а вранці, коли мати розливає, там тільки на дні осталось того супу. І батько каже, що це таке? А каже, а він же з'їв як своє. Ну, ночі. Мав право? Мав.
Угу.
Ну, це неправильно, розумієш, має бути порядок. Тобто, якщо ти хочеш брати дрова, значить ти маєш повідомити, ну, всіх про це, всі мають з цим погодитися, або тобі не заперечити. Іди бери як своє. В чому питання?
До речі, ну, я чув, у вас, ну, реорганізація відбулася там в вашій фірмі. Тепер вже Ліси України називається, так?
ДП Державне підприємство «Ліси України».
Ну, як тобі нова структура?
Ну, я не знаю як.
Щось помінялось?
Ні, нічого не помінялося.
Бачу, там таблички нові вже поробили.
Знаєш, якщо стара баба напудрить на себе і намалює помадою губи і брови, ти думаєш, вона стане більш молодою?
Угу.
Ну, ти поняв смисл?
Ну, да, зрозумів.
Ну, в чому питання?
Що ще тебе запитати?
Так ще куча питань є. Може, якісь конфлікти, я дам коментар в селі, там чи що, чи там може щось ще. Що ти чув, може? Були конфлікти в селі? З якогось приводу?
Ні, нічого, нічого.
Нічого не чув? Я думав, що ти знаєш.
Де таку футболку взяв? Розкажи.
<laughs> Де? В магазині, де?
А що там написано?
По-англійськи?
Да. Ну покажи, покажи, щоб люди побачили.
Ну. Написано, ти дивний, значить ти мені подобаєшся. Ні, ти дивний, ти мені подобаєшся. Якось так.
Ага.
Переклад.
Ага. Зрозумів.
Будьте дивними, будете людьми подобатися.
Добре, друзі, підписуйтесь на канал Володимира Горуни. Ми вже будемо закінчувати наш репортаж, бо трохи гримить. Це небезпечно.
Це не репортаж, це інтерв'ю.
Ну, інтерв'ю.
<laughs> До речі, всіх запрошую давати мені інтерв'ю. Бо всі люди чогось бояться, я не знаю.
Да. Хто хоче машину дров, <laughs> давайте інтерв'ю.
<laughs> Ні, заявляйте себе власниками. Українським народом, заявляйте себе членами територіальної громади села Біловіж.
Угу. Це в першу чергу. А вже потім дрова.
Звичайно, бо тому що, до речі, не кожен житель України має право тут ліс брати. Тут має право тільки господар. От я до тебе прийшов на територію, господар тут хто?
Я, ти ж вже прийшов на приватну територію.
Правильно. Правильно. Так само і це ж землі села Біловіж. Це землі територіальної громади. А хто є територіальною громадою? Територіальною громадою є я. Ти є територіальною громадою? Я тебе питаюся, Віталік.
Не знаю, що тобі відповісти. Це складне питання.
О, бачите? І так кажуть всі.
Складне риторичне.
Тобто вони самі не знають, ким вони є. Ти маєш себе заявити територіальною громадою або членом територіальної громади.
Угу.
Бо тому що якщо ти себе. Є таке поняття, як заявче право. І їм ніхто не користується своїми правами. Розумієте? Якщо ви не користуєтесь своїми правами, то їх у вас немає.
Угу.
Розумієш? Це все одно, що, допустимо, я до тебе прийшов в магазин, взяв булочку, з'їв її і пішов. Ти бачив такі пранки, як роблять?
Угу.
Два мужика там, допустим, там кока-колу п'ють, і прийшов, взяв, випив і пішов далі. А ці стоять, не знають, що. Знаєш, треба зразу ці питання присікати і показувати, хто де є чиє місце.
Угу. Угу.
Розумієш? Якщо ти господар, ти маєш показати, де є місце гостя, а ти господар. Ну, то якось так.
Ну, все, давай, може, ще якого анекдота розкажи нам. Цікаво, може, знаєш.
Ні, не знаю.
Не знаєш?
Без поняття. Не приходить на ум, якщо я розкажу, він може не інтересний буде. На розум не приходить.
Розумію. Ну добре, як будеш знати, то вивчиш, то розкажеш.
Добре, давай. Е?
Все на свій телефон.
Давай. Так, все, виключаємо. Бувайте.